Всім привіт! Зараз на огляді жіночий велосипед Dorozhnik Ruby. Це велосипед, створений для їзди по місту, по сільській місцевості, неспішно та комфортно. Розмір коліс 26 дюймів. Це модифікація на 7 швидкостях, також вони бувають ще на 3 швидкостях на планетарній втулці. Рама виконана із алюмінію, якісно проварена. Колір такий темно-бордовий, темно-червоний, матовий. Пізніше продемонструємо додаткові кольори. Розмір рами 17 дюймів. Зріст повинен бути мінімальним 155 до 170 см. Так як це дорожній велосипед, по заводу встановлені крила повнорозмірні, які будуть захищати вас від бруду. Крила пофарбовані під колір велосипеду. Також встановлений багажник, який витримує вагу до 15 кг. На багажнику ми поставили педалі, які йдуть в комплекті з цим велосипедом, алюмінієві. Сидіння комфортне, м'яке, додатково на пружинках. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Висота керма регулюється. Саме кермо сталеве, хромоване, ергономічного типу. По заводу встановлений дзвіночок. Зараз продемонструємо додаткові кольори. Так як це версія на 7 швидкостях, на руль встановлений Shimano Revo Shift. Спереду одна зірка, розрахунок зубів 38, провідна пара сталева. Такий стоїть великий захист від попадання одягу. Це для того зроблено, щоб на велосипеді можна було їздити в різному одязі і навіть в юбці. Задній перемикач Shimano Tourney TX, працює він з трещіткою на 7 зірок, вона також від Shimano, розрахунок зубів 14 маленька та 28 велика. В заводську комплектацію входить центральна підніжка. Обід високий, зроблений із алюмінія, це подвійний та протиударний обід. Гума міського типу, ширина 2 дюйми. Гальмівна система переднього та заднього колеса V-Brake. Втулки сталеві від бренду Shunfeng. Переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика. Отже, монтаж та демонтаж колеса можна робити без інструменту. Заднє фіксується на гайках.
Ось такий велосипед Dorozhnik Ruby, надійний. Виробник надає гарантію 10 років на раму та 1,5 роки на навісне обладнання. Якщо вам сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.